Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Амінь. Говорю про служіння Іоанна Хрестителя і хочу поміркувати про те, на кого він переводив постійно свій погляд. Читаю один вірш, цього буде достатньо. Наступного дня бачить Іоанн Ісуса, який іде до нього і говорить людям і учням своїм: ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Що ми повинні робити як лідери, як служителі, як християни, як віруючі? Коли біля нас люди, або коли люди приходять з потребами постійно, з запитаннями до нас, нам треба навчитися переводити погляд людей на Христа. Що робить в своєму служінні Іоанн Хреститель? Він говорить: ось агнець, ягня, агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Ось Бог, і він вирішує. Тобі потрібен Бог, у нього є відповідь. Спасіння, зцілення, позбавлення, відповідь, чудеса і все інше. Тому, коли нас оточують сьогодні люди з різними запитаннями, з різними потребами, з різними ситуаціями, нам повинно навчатися у Іоанна Хрестителя, коли є учні, є люди, є запитання, є проблеми, в цей час, в цей час я, як лідер, разом з людьми, яких я навчаю, я говорю: ось Агнець Божий, ось ваша відповідь. Вам потрібен Він. Що треба, я допоможу. Бог благословить. Але вам потрібен Він, ось Агнець Божий, який. І можете додати, робить, благословляє, зцілює, підтримує, провадить і так далі. Тому сьогодні в цей непростий час і самі підіймаємо свій погляд на Христа і всіх людей, які навколо нас, ми навчаємо, ось Агнець Божий, який, який, який. Тому хай Господь благословить. Амінь.